У невеличкому містечку, розташованому в долині між двох гір, жила стара булочниця місіс Джонс, і в неї був кіт, якого звали Мох. Щоранку старенька вставала рано-рано, коли жителі містечка ще спали, і розпалювала в печі великий вогонь. Потім з борошна, води, цукру і дріжджів вона замішувала тісто. Потім викладала його на деко і ставила біля вогню, щоб тісто піднялося. Місіс Джонс пекла хліб, булочки з родзинками, пироги з варенням і торти. Того ранку Мох прокинувся разом із господаркою і почав ловити мишей. Прогнавши всіх мишей з кухні, він улігся біля вогню. Але місіс Джонс сказала: "Мох, не сідай біля вогню, бо натрусиш шерсті в тісто". На дріжджах тісто добре підіймалося, і це тішило місіс Джонс. А Мох заліз до умивальника. Взагалі коти води не люблять, але не такий був Мох. Він сів під краном, почав ловити краплі лапою, а потім із задоволенням вмився. Який же він був із себе? Спина його, боки, мордочка, вуха і хвіст за кольором нагадували мармелад. Білими були лапи, груди і живіт. Кінчики вух і вуса теж були білого кольору, а на кінчику хвоста стирчала біла китиця. Шерсть від води ставала майже рудою, а лапи і груди білосніжними. Кіт захопився грою, але місіс Джонс сказала: "Мох, ти бешкетуєш, не струшуй краплі на деко з тістом, краще йди пограйся на вулицю". Мох образився і пішов, а на вулиці був сильний дощ. Посеред містечка протікала бурхлива гірська річка. Мох заліз у воду, але йому не пощастило, риби не було. Потім Мох довго блукав під дощем. Він дуже змерз, але йому було байдуже. Незабаром кіт почав чхати. В цей час місіс Джонс відчинила двері й погукала: "Мох, я вже поставила булочки в піч. Тепер ти можеш посидіти біля вогню". Мох увесь геть промок. Він сів біля вогню і чхнув 9 разів. Місіс Джонс стривожилася. "Мох, любий, ти застудився?" Вона витерла кота насухо рушником і дала йому теплого молока з дріжджами. Дріжджі допомагають людям, коли вони не здужають. Господарка залишила кота біля вогню і почала робити пироги з варенням. Вона поставила в піч деко з пиріжками. Потім місіс Джонс взяла парасольку і пішла до крамниці.
Коли Мох залишився сам, він задрімав біля вогню. І тут тепле молоко з дріжджами, яке він випив, почало підніматися. Кіт став роздуватися все більше і більше, як тісто на дріжджах. Спочатку він роздувся завбільшки з вівцю, потім сягнув розмірів осла і нарешті став величезним, як бегемот. Коту стало затісно в маленькій кухні, але вибратися через двері він уже не міг. Коли місіс Джонс повернулася з покупками, вона з переляку закричала: "Господи, що діється з моїм будинком?" В цей час кіт так роздувся, що ледве уміщався в будинку. З вікон кухні стирчали величезні вуса, з дверей висунувся хвіст мармеладового кольору. Біла лапа виглядала з одного вікна спальні, а вухо з білою бахромою з іншого. Мох спав, і від його дихання будинок хитало. "Мурр", сказав Мох. Нарешті він прокинувся і потягнувся. Тут пролунав страшний тріск, і будинок розвалився. "Ах, Мох!" – у відчаї закричала місіс Джонс. "Подивися, що ти накоїв!" Жителі містечка сполошилися, коли дізналися, що сталося. Всі вони дуже поважали місіс Джонс і любили її пироги. Мешканці співчували старій булочниці і запропонували їй оселитися в ратуші, а Мога туди не пустили. Мер сказав: "Хто зна, а як він виросте ще більше та зруйнує ратушу, а що буде, як він розлютиться? Його небезпечно тримати в місті, адже він такий величезний". Місіс Джонс заперечила: "Мох спокійний кіт, він нікому не заподіє зла". "Поживемо, побачимо", сказав мер. "А якщо він сяде на когось, а що він їстиме, коли зголодніє? Ні, йому краще пожити за містом". Тут усі закричали: "Забирайся, геть!" І Мога прогнали з міста. Небо було затягнуте хмарами, і дощ періщив безупину. З гір струменіли потоки води, але Мох не звертав на це уваги. А бідолашна булочниця дуже горювала. У ратуші їй надали спеціальне приміщення, де вона знову почала пекти хліб, пироги та булочки. Але місіс Джонс так рясно поливала їх сльозами, що тісто ставало занадто вологим і солоним.
Мох гуляв долиною між двох гір. До цього часу він виріс більше за слона і став майже як кит. Коли вівці на горі помічали його здалеку, вони лякалися до смерті та швидко тікали від нього. Але кіт не звертав на них уваги. Мох шукав рибу в річці. Він ловив багато риби і чудово проводив час. А дощ не вщухав. В річку вливалося все більше і більше дощової води, і незабаром вона вийшла з берегів. Мох побачив, що вода стіною йде в його бік. Кіт подумав: якщо я не затримаю цей водяний вал, він змиє всю рибу. Він розлігся посеред долини, наче великий пишний домашній коровай, і перегородив шлях воді. Коли городяни почули гуркіт пробиваючої води, вони не на жарт перелякалися. Мер закричав: "Розбігайтеся по горах, поки вода не затопила місто." Жителі в паніці залишали свої домівки. З гір вони побачили мога, що лежав посеред долини, а за ним утворилося величезне озеро. "Місіс Джонс, – сказав мер, – чи не можна попросити вашого кота залишитися тут на декілька днів, а ми побудуємо греблю через долину і затримаємо воду?" "Можна спробувати, – відповіла місіс Джонс. "Він зазвичай сидить спокійно, якщо його лоскочуть під підборіддям." І от жителі містечка 3 дні лоскотали мога під підборіддям граблями. Він муркотів, муркотів і муркотів. Від його муркотіння на озері здіймалися сильні хвилі. Тим часом кращі будівельники зводили високу греблю через долину. Городяни приносили могові всілякі ласощі, глечики з вершками і згущеним молоком, печінку і бекон, сардини і навіть шоколад. Але кіт майже не доторкнувся до їжі, він встиг наїстися риби. На третій день греблю нарешті закінчили, місто було врятовано. "Тепер я бачу, що мох спокійний кіт. Він може жити з вами в ратуші, місіс Джонс. Ось медаль для нього", – сказав мер. Медаль була на срібному ланцюзі, який вішався на шию, а напис на ній свідчив: "Мох урятував наше місто". І місіс Джонс з Могом зажили в ратуші ще краще, ніж раніше.
Якщо ви потрапите в містечко Карнмох, то побачите, як поліцейський зупиняє рух машин. В цей час кіт Мох переходить вулицю по дорозі до озера, де він ловить рибу до сніданку. Його хвіст гордо лине над будинками, а вуса сягають вікон верхніх поверхів. Але всі жителі знають, що він не заподіє їм зла, тому що це спокійний кіт. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.